Привіт-привіт! Благословень вам на сьогоднішній день. Ви знаєте, сьогодні була чудова проповідь нашого любого пастора «Лідери думки». Хто такі лідери думки? Це люди, які звіщають ту чи іншу новину. І таких лідерів за всіх часів було дуже багато. Це аналітики, політики, журналісти, всілякі діячі. Але чи несуть відповідальність вони за своє слово? Ні, не несуть. Сьогодні вони говорять одне, а завтра інше. І я вам хочу сказати, що це приклад через те, що дуже багато людей сидять біля телевізорів і ведуться просто на таку балаканину пустих людей. Що ці люди мають? Великі перегляди і гроші на нас з вами. А що ви маєте? Пустоту всередині і нуль інформації корисної. А лідери думки від Господа – це є люди, які восхваляють Господа. Як важливо мати саме Божу людину поруч з собою. Божа людина – це та, яка проповідує чисту Євангелію і розуміє відповідальність слова, яке він покладає в проповідь. І Божа людина – це та людина, яка має Духа Святого. А Дух Святий – це зв'язок між Господом і цією людиною. А люди, які живуть по душі, частіше за все, їхня душа є порталом між сатаною і тою людиною. Адже душа, вона спокуслива сатаною, і сатана нею керує, як тільки хоче. І сьогодні нам хочеться одне, а завтра інше. І такі люди частіше за все не несуть відповідальності за своє слово. І вони кажуть, ну, я можу помилитися, бо сьогодні я от інакше вже думаю. Але ні. Потрібно розуміти відповідальність за кожне слово, адже прийдеться відповідати за ці слова. І так, як сказано в Святому Писанні, казав апостол Христа Павло в першому посланні до Коринтян, в другій главі, 4-5 вірш. «І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа і сили, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій». Як важливо розуміти, що ця людина саме Господня. А головне – це проаналізувати, чим ця людина живе, чи має вона плоди, яка кількість людей за цією людиною йде. От я в своєму пасторі впевнена на всі 1000%, бо я бачу його плоди. Я бачу, з якою жагою, преданістю і любов'ю він проповідує Слово Боже. Я цього вчуся в нього. Саме в церкві Слово Боже Салтаненко я навчилася розпізнавати, де брехня, а де правда. Де Божа людина, а де лжепророк, який геть не керується Словом Божим, а тільки красиво говорить. Саме завдяки своєму пастору я вчуся проповідувати чисту Євангелію, опираючись на неї. Адже саме в живій церкві Ісуса Христа, де проповідується чисте Євангеліє, є Дух Святий. Сам Ісус Христос є головою цієї церкви.
І сила нашого Господа – це Дух Святий. Коли ми пізнаємо Господа через живу церкву Ісуса Христа, виконуємо 5 пунктів учнівства, тоді ми народжуємося з гори від Господа. І така людина, вона вже не грішить. Така людина, вона має Духа Святого, дар Божий, ДНК Божу. І завдяки цьому Духу Святому вона керується чистою Євангелією. Щоб ви розуміли, Дух Святий – це сила Господа. Саме Дух Святий наповнює ваше життя чистою прозорою Євангелією, чистою вірою. А віра без справ, вона мертва. Людина, яка увірувала в Господа, вона має проповідувати Слово Боже. Адже в Святому Писанні до Римлян написано: «Отже, насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові». Божа людина, вона завжди має Духа Святого, і вона завжди сповіщає чисту Євангелію і волю Господа по всьому світові. Вона проповідує з величезною любов'ю, бо є вогником Господнім. І в другому посиланні до Коринтян, в 3 главі, в 17 вірші написано: «Господь же то Дух, а де Дух Господній, там і воля, а де є воля, там є спасіння, є перемога над сатаною». І тоді сатана, він боїться таких людей. Чому? Тільки по тій простій причині, що Божа така людина, яка має Духа Святого, вона має право наступати на сатану Словом Божим, перемагати його. Ваше спасіння в ваших руках. Я знаю, що я вибрала вірний шлях, бо шлях цей йде з Господом, Словом Його. І так, це непросто. Надо прикладати зусиль і віддавати свій час Господу. Надо віддавати свій час Слову і пізнанню цього Слова, пізнанню самого Господа. Але я розумію, за що я борюся. Я борюся за свою душу, яка є спокусливою. І я готова віддати цю душу за наслідування Ісуса. Бо Ісус сказав: хто віддасть душу свою за мене і чисту Євангелію, той спасе її. Ваш вибір за вами, ваше спасіння за вами. Подумайте, з ким ви хочете йти, по якому шляху. З сатаною чи з Господом. Так що вибирайте.